Старовинний будинок у центрі Хмельницького продали на аукціоні. За пам'ятку архітектури запропонували 5 мільйонів гривень приватне підприємство «Русь-Інвест», засновницею якого є Ольга Мандзюк. Стартова ціна аукціону – 1 600 000 гривень. Цю будівлю звели наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Будинок давно не експлуатувався та потребує капітального ремонту. Що головне, його продали без земельної ділянки, що захищає пам'ятку від кардинальних змін.
Цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Тобто для всіх потенційних покупців це є сигналом для того, що будь-які реставраційні роботи потрібно буде узгоджувати з управлінням культури, національностей, релігії і туризму обласної державної адміністрації, з відповідним комітетом.
Тож як нові власники використовуватимуть будівлю, дізнаємося згодом.
Милиці, інвалідні візки та ходунки для пересування. У Хмельницькому всі потребуючі можуть безкоштовно орендувати інвентар для реабілітації. Центр прокату засобів мобільності працює з травня минулого року. Наразі тут обслуговують тільки жителів громади.
Видається на основі медичного показання, тобто це не обов'язково мають бути літні люди чи інваліди, всім потребуючим, але на основі медичного показання. Тобто має бути довідка, виписка з лікарні, довідка від сімейного лікаря або реабілітаційна карта, де має бути чітко вказано, які саме засіб реабілітації лікарі рекомендують.
У центрі прокату кажуть, за останній час попит на засоби реабілітації збільшився. Серед потребуючих є і військові, однак цивільних значно більше, в тому числі і переселенці.
І літні люди, і інваліди, і молоді люди, які отримали травму там короткострокову, і люди, які після операції, і навіть діти. У нас є дитячі візки, є милиці дитячі, і підпахові, і підлокітні. Ну, з літом відмітилась тенденція, що дітки більше травмуються, тут такий більш літній період.
Люди звертаються з різними потребами, однак найчастіше орендують крісло-туалет, інвалідні візки та ходунки.
Найбільшою популярністю користуються засоби реабілітації, такі як ходунки. У нас є декілька їх видів. Є отакі звичайні переставні ходунки. Це у нас від благодійної організації надійшли. Вони легенькі, компактні, легко складаються, транспортуються. І, що дуже важливо, вони регулюються по висоті.
Оренда триває відповідно до медичних показів, але соціальні працівники центру намагаються, аби перелік найнеобхіднішого був завжди.
Засіб реабілітації видається терміном на 3 місяці, це вказується в договорі, але є можливість продовжити прокат при потребі. Тобто на період військового часу достатньо по телефону попередити, що є, користуємось, ще є потреба. Але не більше року, тому що це тимчасовий прокат.
Забезпечують інвентарем для покращення мобільності волонтери. Регулярно привозять нові засоби для самообслуговування. Отримати найнеобхідніше можна за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Попрати речі, здати одяг чи взуття у ремонт, прийняти гарячий душ чи отримати психологічну допомогу. Це далеко не весь перелік послуг, які можуть отримати потребуючі у пунктах надання соціальних послуг. Бажаючі попередньо можуть записатися і до майстра перукарської справи.
За сприянням міського голови в нас продовжується в старостинських округах відкриватися отакі от пункти надання соціальних послуг. Ці пункти користуються великою, великою увагою жителів села, тому що їм дуже зручно прийти попрати тут речі, прийняти душ. По плану в нас ми плануємо так, щоб був виїзд перукаря, отримати послуги перукаря. Також вони можуть в таких пунктах залишити у нас замовлення на ремонт одягу і ремонт взуттєвика.
Ціни на послуги досить демократичні, а для внутрішньо переміщених осіб тут все безкоштовно.
Виконавчий комітет дав нам рішення про те, що вже в той час, це з квітня місяця 2022 року, у нас внутрішньо переміщені особи обслуговувалися безкоштовно. Тепер ми звертаємося з проханням так само до міської ради, щоб таке саме ми прийняли рішення і про військовослужбовців та членів сімей як загиблих військовослужбовців, так і наразі, які є військовослужбовцями.
Є тут і кімната для тимчасового перебування. Сюди анонімно можуть звернутися ті, хто потребує захисту та допомоги через насилля в сім'ї. За словами мешканців Лісогірки, такі пункти значно полегшують життя у селі, особливо економлять час та кошти на дорогу до центру громади.
Є певна категорія людей населення, це пенсіонери, яким важко добиратися вже до городка. А тут вони на місці в селі прийшли, прийняли те, що їм потрібно, хтось приніс прання, хтось прийняв ще якісь. Тут і психологічна також кімната розвантаження буде. Я думаю, що також будуть надавати для людей певні якісь послуги. Я рахую, що це потрібно в кожному населеному пункті. Зручно, близько і ще й до того всього дешево.
Загалом в Городоцькій громаді таких пунктів працює 5. Три з них у Лісогірці, Пісочній та Великій Яровій відкрили впродовж останнього року. У Городоцькій міській раді переконані, турбота про кожного мешканця громади – пріоритетне завдання органів місцевої влади.
Алла 25 років працює у сфері краси. За цей час опанувала майстерність чоловічих та жіночих стрижок. Каже, клієнти є завжди і навіть війна нічого не змінила. Щоправда, ставлення до певних верств населення таки інше.
Є 25% скидка для переселенців, для ЗСУ, для міліції, ну, поліції, вибачаюсь. Вот. Помірні ціни у нас тут по перукарні. Тобто Большая скидка пенсионерам, всегда раді, всегда до нас идут.
Переважно працюють по запису, але якщо у майстра є віконце, то людину приймуть.
В первую очередь ми працюємо і для клієнтів, і для себе. Я люблю свою дуже роботу, <laughs> так що всегда рада всім клієнтам.
На початку повномасштабного вторгнення перукарські послуги були безкоштовними, але із поверненням сплати податків та необхідність закуповувати розхідний матеріал вирішили обмежитися знижками.
Побачила, що багато людей, переселенців, приїхали до нашого міста. Вирішила колективно обговорити це питання і прийняти рішення, щоб полегшити фінансове становище людям. Бо кожна жінка хоче бути гарна, так само, як кожен чоловік. Життя продовжується.
Додає, у важкі часи прибуток не головне. Завжди потрібно залишатись людьми і допомагати іншим. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
В інформаційному просторі розгорівся конфлікт. Чоловіки обговорювали волосся на тілі жінок. Мовляв, вони обов'язково мають голити все. Чи погоджуєтесь із такою думкою?
Ну, я, наприклад, ні, не погоджуюсь. Я вважаю, що просто людина має собі голити те, що їй потрібно, те, що їй приносить дискомфорт. Якщо, наприклад, є легеньке волосся на руках, то і воно ніяк не впливає на зовнішність, не приносить ніякого дискомфорту, запаху, і тим більше людей це ніяк не стосується, тому вважаю, це думка кожного.
Окрім голови. А так, в принципі, так. Окрім голови, може, хай. Ну, це на любителя, мені здається. Кожному до вподоби. Але як на мене, то я не проти, щоб голили.
Ні, не погоджуюсь. Це діло кожної людини особисто. В першу чергу треба дивитись, напевне, на те, яка людина, на душу людини, як чоловікам, так і жінкам. А то, де там волосся, якого воно кольору, довжини і розміру, і кількості, це вже вторинне, це вже вподобання кожного, але, на мою думку, на це не варто звертати уваги. Ну, тобто, я не звертаю, <laughs> якщо чесно.
Це, мабуть, думка кожної жінки, голить, не голить. Ну, а чоловікам як кому подобається.
До речі, ніколи не задавався таким питанням, але я думаю, що дівчина, якщо хоче це робити, вона це робить. Але це її вибір повністю. Тобто мені все одно, якщо моя дівчина буде голити своє тіло або ні. Тобто це її повністю вибір, і я її підтримую.
Це їхня думка, їм ніхто не забороняє їй мати це все, в когось інакше. Тобто комусь таке подобається, комусь таке. Не можна сказати, що це стосовно всіх. Це їхня справа, ну, значить, вони шукають собі таких дівчат. Все. Інші можуть інших любити. Ніхто нікому не забороняє.
В інформаційному просторі розгорівся конфлікт. Чоловіки обговорювали волосся на тілі жінок. Мовляв, бо ті мають голити все. А чи погоджуєтеся з такою думкою?
Щоб жінки все голили? Ну, крім волосся на голові. <laughs> Всі остальне, да.
19-річна Ірена вчиться на філолога та любить багато читати. Однак тяжіння до книжок з'явилося не так давно. Війна змінила ставлення до художньої літератури.
Ми були такі, знаєте, всі в розгубленому шоковому стані, і єдине місце, яке так, знаєте, рятувало від реальності, це були книги.
Влітку минулого року в Ірени виникла ідея створити свій блог, присвячений книгам.
Зазвичай я люблю поєднувати різні, якби скажімо, форми контенту для Тіктоку, але я така творча людина, тому часом я люблю створювати атмосферу книги, до прикладу, знімати відео якоїсь там сцени з книги. Також люблю знімати якісь жарти, можливо, і огляди книг теж.
Дівчина розповідає, раніше зустрічала подібний контент лише англійською, однак з початком війни букток почав розвиватися і в Україні. Нині й Ірена стала частиною розвитку української культури.
Я хотіла створити цей блог для того, щоб підтримати людей в такий важкий час, робити контент, який допоможе трошки відволіктись, який буде приємний для душі і допоможе людям в цілому.
Найбільше людям заходить рубрика, де дівчина намагається відтворювати сцени із книг. Нещодавно дівчині та її однодумцям вдалося організувати благодійний бал у Львові. Цей захід вважає найбільшим досягненням у своєму житті.
Пов'язаний він також з натхненний книгою «Двір шипів і троянд», другою частиною. І назву він має Starfall Ball UA. І всі кошти з придбаного квитка пішли на допомогу нашим Збройним силам України.
Тікток про книги Ірена розвиває більше року. За цей період на дівчину підписалося майже 5 тисяч книголюбів та більше ніж півмільйону сподобалися її відео. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».